Вітаю, шановні друзі! Надходять запитання з приводу того, яка все-таки відповідальність за новим законом про мобілізацію для осіб, які не стануть на військовий облік або ж не уточнять свої військово-облікові дані. Дивіться, дану відповідальність можна поділити на дві частини. Та, яка вже прийнята в новому законі про мобілізацію, і та, яка ще не прийнята. Да? Тобто санкції, які вже є і які будуть в майбутньому, можливо. З того, що вже прийнято на даний момент, е, діють такі обмеження для осіб, які не стануть на військовий облік або не уточнять свої військово-облікові дані. По-перше, це обмеження е, в консульських послугах. Е, В даному випадку, якщо особа не оновила військово-облікові дані, вона може це зробити під час оформлення консульських послуг. Якщо ж вона відмовиться, їй буде відмовлено відповідно у оформленні консульських послуг. Також без військово-облікового документу не можна буде оформити закордонний паспорт або ж внутрішній паспорт. Ще раз повторююсь, мова йде саме про оформлення, не про видачу, як я казав раніше в своїх відео. Це дуже важливо. Другий вид е, санкцій, які будуть застосовані до людей, які не обновлять свої військово-облікові дані, е, це обмеження у праві керування транспортним засобом. Дане обмеження являється тимчасовим і діє виключно під час мобілізації. Дане обмеження буде застосовуватись на підставі рішення суду, і дане рішення може бути оскаржене вами, якщо ви усунете оці відповідні порушення, тобто станете на військовий облік або уточните свої військово-облікові дані, друзі. Також, друзі, пам'ятайте, що арештів рахунків, там накладення арештів на нерухомість, відібрання нерухомості новим законодавством про мобілізацію не передбачено. Ну і, звичайно, буде діяти норма про доставлення особи до органів Т Ц К, якщо про нього буде відповідна інформація в базі Армор, в базі Оберіг. Таким чином це буде відбуватися, Т Ц К будуть надавати в органи поліції відповідні запити по певним особам, які ухиляються від виконання мобілізаційного законодавства, і поліція в разі зупинки даних осіб може їх доставляти до органів Т Ц К. Але дана процедура існує і зараз, друзі. І наступний вид відповідальності, а саме штрафи, про які я казав, це той вид відповідальності, який ще не прийнятий. Вони передбачені законопроектом сто три сімдесят дев'ять, який був прийнятий за основу, і е, в першопочатковій редакції, якщо ви пам'ятаєте, він передбачав кримінальну відповідальність за В Л К і передбачав е, дуже високі драконовські штрафи, там до двохсот до трьохсот тисяч за порушення мобілізаційного законодавства. Вже Комітет Верховної Ради При допуску даного законопроекту порізав його, прибрав кримінальну відповідальність за е, нез'явлення на В Л К і зменшив розмір штрафів. Відповідним чином розмір штрафів буде тепер складати е, за статтею двісті десять КУАПу, а саме е, не постановка на військовий облік е, під час воєнного стану від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Е, і за порушення мобілізаційного законодавства, це стаття двісті десять прим один КУАПу, е, буде складати е, для фізичних осіб від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, і для посадових юридичних осіб е, буде складати від тридцяти чотирьох до шістдесяти тисяч гривень. Я округлив деякі цифри, от, але в загальному потрібно розуміти, що даний законопроект ще не дійшов до другого читання, і в нього можуть бути внесені правки. Станом на сьогодні е, за порушення мобілізаційного законодавства діє невеликий штраф в розмірі від трьох до п'яти тисяч гривень. Тобто новим законопроектом сто три сімдесят дев'ять, якщо він буде прийнятий, штрафи будуть підвищені там від сімнадцяти до двадцяти п'яти, там, а для посадових осіб навіть до шістдесяти тисяч гривень. Тому, друзі, це та частина, яка ще не прийнята, ми її чекаємо. Тому ось е, такі види відповідальності є і будуть для тих, хто не обновить військово-облікові дані. З повагою, ваш адвокат Демченко.